Робота лікаря-анестезіолога пов'язана, в першу чергу, це проведення анестезіологічного забезпечення під час оперативних втручань, а також з тими невідкладними станами, які виникають у наших пацієнтів. Пацієнти наші, онкологічні та гематологічні, мають е, супутню патологію, це така як серцева, легенева, ниркова, печінкова недостатність, ендокринна патологія, а також враховуючи те, що вони е, мають е, вік більше шістдесяти п'яти років. Це ускладнює проведення лікування хірургічного, хіміотерапевтичного та променевого та ускладнень, які виникають в процесі цього лікування. Працюю дуже довгий час, майже двадцять п'ять років в закладі, але є мені з чим порівняти з тим, що було раніше і що є тепер. Під керівництвом Віктора Володимировича Парамонова заклад і, в частності, наше відділення отримують сучасну лікувально-діагностичну апаратуру, сучасні наркозно-дихальні апарати, монітори. І це надає натхнення працювати краще. Але я сподіваюся, що ми на цьому не зупинимося, що ми будемо це все продовжувати і, і отримаємо ще кращі придбання для закладу, ще кращу апаратуру. Я і мої колеги задоволені тим, що наш заклад приходять молоді фахівці, молоді лікарі, які, незважаючи на те, що десь у них йшло навчання онлайн, але вони показують хороші знання. Що хочеться побажати в роботі як всім колегам, так і молодим фахівцям, молодим лікарям, які прийшли на роботу. В першу чергу хочу побажати міцного здоров'я, віддачі від своєї роботи, підвищувати кваліфікацію свою, ну і завжди бути в бойовому строю і надавати кваліфіковану медичну допомогу нашим пацієнтам, які чекають її від нас.
З самого дитинства люблю допомагати людям. Якось це приносить так, як моральне задоволення. І коли, наприклад, тут на реанімації ти спасаєш пацієнта, то це як тебе, ну, надихає робити більше. Люблю свою роботу, так прям, ну, цим, цим треба жити.